Перець – одна з найпопулярніших овочевих культур в аматорському садівництві. Він відноситься до сімейства Пасльонові. У південних регіонах нашої країни перець сіють прямо на грядки вже в кінці березня. А ось в центральних і північних областях його можна виростити тільки через розсаду. Всі сорти і гібриди перцю поділяються по виду солодкі і гіркі. Вони ж в свою чергу діляться на ранні, середньостиглі та пізні. Умови вирощування розсади для всіх сортів і видів перцю однакові. Розрізняються тільки терміни посіву насіння. У цій статті я розповім вам, коли і як висівати насіння перцю, щоб вийшла міцна і здорова розсада. Також поясню, як правильно за нею доглядати. Вегетаційний період у перцю дуже тривалий, а насіння тугове схожіє через високу концентрацію ароматичних речовин, які перешкоджають їх прокльовування. Перед посівом насіння потрібно довго і правильно пророщувати, щоб вони проклюнулися, і тільки після цього їх можна висівати в посадочній ємності. З огляду на всі ці моменти, починати готувати і сіяти насіння перцю слід в кінці лютого. Коли сіяти перець на розсаду? Терміни посіву насіння і гібридів перцю, ранні, середньостиглі та пізні, залежать від термінів готовності розсади. Розсада ранніх сортів буває готовою через шістдесят-шістдесят п'ять днів, середніх – через сімдесят-вісімдесят п'ять днів, пізніх – через дев'яносто – сто тридцять днів після появи сходів. У північних регіонах пізні сорти краще не вирощувати. Навіть в теплиці урожай може дозріти не раніше середини, кінця вересня. Середньостиглі сорти і гібриди починайте замочувати в кінці лютого, ранні – в перших числах березня. Передпосівна підготовка насіння. Передпосівна підготовка насіння перцю проводиться для того, щоб вони швидше проклюнулися. Це дозволить вам отримати урожай як мінімум на два тижні раніше. Тривалість передпосівної підготовки дванадцять-п'ятнадцять днів. Рекомендую вам зшити невеликі двошарові марлеві мішечки. У кожен покладіть насіння одного сорту, не можна замочувати все насіння разом, і опустіть їх на дві години в розчин препаратів Цитовіт і Циркон, по п'ять крапель на літрову банку води. Така обробка дасть насінню перцю потужний імпульс для пробудження. Вийнявши мішечки з розчину, підвісьте їх до стелі у ванні або на кухні. Намагайтеся підтримувати в приміщенні постійну температуру в межах двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів. Слідкуйте за тим, щоб мішечки з насінням завжди були добре змоченими, їх вам доведеться зволожувати практично через день. Ні в якому разі не тримайте їх у воді, інакше без доступу повітря вони просто загинуть. Пам'ятайте, що насіння живі і їм потрібно дихати.
Після появи на насінні перцю крихітних білих росточків, приступайте до посіву. Якщо ви не проведете передпосівну підготовку насіння перцю, а посієте їх в ґрунт сухими, навіть при хорошому поливі вони проклюнуться не раніше, ніж через півтора місяці. Вибір ґрунту. Для того, щоб виростити перець з насіння, рекомендую вам використовувати готовий ґрунт для розсади овочевих культур. Купуйте його тільки в фірмових магазинах, так як невеликі магазинчики насіння часто продають пакети з відпрацьованою землею з промислових теплиць. У готовий ґрунт додайте на літрову банку дві столові ложки біогумусу і дві чайні ложки перліту. Вибір ємності. Деякі садівники намагаються виростити розсаду перцю спочатку в ящиках, а потім розпикерувати її по торф'яним горщикам або іншим ємностей. Я не раджу вам цього робити. Перець погано переносить пікіровку. І приживатися в горщику буде досить важко. Тому буде краще, якщо ви відразу будете сіяти перець на розсаду в пластикові склянки або торф'яні горщики діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Посів насіння перців. Заповніть склянки або горщики, підготовленої ґрунтом, добре зволоживши її теплою водою, і в кожен посійте по два насінини на глибину півтора-два сантиметри. Пророщування розсади. Встановіть ємності з розсадою на піддон і поставте на вікно, найкраще виходить на південь або південний захід. Ні в якому разі не відкривайте квартирку. Температура в приміщенні повинна бути в межах двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти градусів. Після появи перших сім'ядольних листочків, на них можуть залишатися насіннєві оболонки. Ні в якому разі не намагайтеся їх зняти, ви можете пошкодити всю рослину. Просто добре зволожуйте їх водою, і вони опадуть самі собою. Освітлення. Посіви перців повинні бути освітлені протягом шістнадцяти годин на добу. А в лютому світловий день набагато коротше. Тому організуйте розсаді перців штучне досвечування вранці, протягом трьох годин, і ввечері, після заходу сонця ще чотири години. Для досвічування використовуйте лампи денного освітлення або спеціальні фітолампи для вирощування розсади і кімнатних рослин. Зміцніть їх над піддоном з розсадою перцю на висоті сімдесят — вісімдесят сантиметрів. Щоб збільшити інтенсивність освітлення, встановіть близько розсади дзеркало, а на бічні частини віконного отвору і підвіконня зміцните фольгу за допомогою скотча. У міру збільшення світлового дня, час ранкового і вечірнього досвічування скорочуйте. В кінці березня можете його взагалі припинити.
Як правильно поливати розеясаду перцю? Розеясаду перцю поливайте тільки теплою відстояною водою. А ще краще набрати в відро снігу і поставити його на балкон або на кухню і використовувати талу воду для поливу. Слідкуйте за тим, щоб ґрунт в ємностях з розеясадою постійно був добре зволоженим. Але вода під рослинами стояти не повинна. Інакше коріння не отримують необхідного їм для росту кисню і почнуть загнивати. Полив проводите з десятиграмового шприца. Як правило, поливати потрібно два-три рази на тиждень, в залежності від вологості повітря в приміщенні. Як удобрювати розеясаду перцю? Правильно вирощувати перець на розеясаду не можна без відповідних добрив. Першу підгодівлю розеясади перцю проведіть через два тижні після появи сходів. Для цього можна використовувати сечовину, одну чайну ложку на півтора літра води. Вдруге, удобрити рослини якимось готовим добривом для розеясади овочів після появи третього справжнього листка. Третій раз підгодуйте розеясаду тим же готовим добривом на початку травня. Як гартувати розеясаду перцю? За два тижні до висадки розеясади перцю в теплицю або парник починайте її гартувати. Щодня в сонячну погоду виносьте піддон з розеясадою на балкон або лоджію, якщо у вас приватний будинок, то на вулицю. Спочатку на дві години, а потім кожен день додавайте по п'ятнадцять хвилин. Коли проводити пересадку розеясади перцю? Терміни висадки розеясади перцю на постійне місце залежать від клімату вашого регіону. Найчастіше цю операцію проводять у другій декаді травня, після двадцятого травня, коли мине загроза поворотних заморозків. У полікарбонатну теплицю висадка розеясади проводиться раніше, після п'ятнадцятого травня. У плівкові теплиці і парники висаджуйте її після двадцять п'ятого травня. Висаджуйте розеясаду в другу половину дня, так як кінець травня часто буває дуже спекотним, і у рослин може з'явитися сильний стрес від надлишку сонця і високої температури в теплиці. У похмуру погоду краще провести посадку вранці. Я розповів вам, як виростити розеясаду перцю з насіння. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам отримати міцну і здорову розеясаду, а в майбутньому – відмінний урожай.